Сьогодні у випуску. З першого липня тариф на воду в Кіровоградській області підвищиться. Чому і наскільки? Нечистоти, сморід і затоплена підлога. Таке укриття мають жителі кропивницької дев'ятиповерхівки. Там люди ховались під час повітряних тривог. У Кропивницькому в річницю звільнення острова Зміїний відбулося спецпогашення поштової марки.
На тридцять дев'ять відсотків зросте тариф на воду для споживачів підприємства «Дніпро-Кіровоград». Постанову про підвищення напередодні ухвалили на засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Зростання ціни буде в два етапи, сказав керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк.
З першого липня буде встановлений загальний тариф п'ятдесят п'ять нуль два, а з першого вересня шістдесят три дев'ятсот сорок вісім.
Каже, споживачами підприємства є чотириста тисяч жителів Кіровоградської області. Нинішній тариф на воду – сорок п'ять гривень дев'яносто сім копійок. З першого липня він зросте на дев'ятнадцять відсотків і буде п'ятдесят п'ять гривень дев'ятнадцять копійок. З першого вересня тариф буде шістдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. Від нинішнього він вищий на тридцять дев'ять відсотків. Чому підвищилась вартість води, керівник підприємства пояснює так.
Саме основний чинник, який вплинув, це електроенергія. Е, Також е, підвищення виникло за рахунок різниці, курсової різниці. Це кредит Світового банку, визваний у нас погашення кредиту. Е, Також вплинули податки, які збільшились з першого січня. І фактори, які вже дрібненькі, вони потихеньку, це реагенти, збільшення вартість, паливо-мастильних матеріалів. Ми ще до кінця не розібрались в цьому, але складова, яка була, це майже п'ятдесят відсотків складала заробітна плата, близько тридцять відсотків електроенергія, трохи менше двадцяти відсотків це погашення кредиту Світового банку.
Щомісяця з чоловіком споживають чотири кубометри води, розповідає кропивничанка Надія Веремієнко.
Во всем экономим, во всем. Купа... Уже в ванной никто не купается, <laughs> душ и все. Стирку раз в неделю, потому что это очень много денег.
Порахувала, після підвищення тарифу на воду платитиме на сорок гривень більше. Вважає, покращитись має і якість води.
С крана воду у нас в доме никто не пьет. Все берут, где, ну, покупаем. Чайник невозможно. Если этой водой заправишь, ну, запах, ну, как, же- как речка.
Економити воду через підвищення ціни, каже, родина не буде, бо й так витрачають небагато. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
На Кіровоградщині з першого липня зміниться час комендантської години. Вона діятиме з опівночі до четвертої ранку. Про це сказав начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Роботу закладів громадського харчування і масові заходи продовжать до двадцять третьої години. До першого липня комендантська година в області розпочиналась з одинадцятої ночі до п'ятої ранку.
Це просто жах. Оце ось, бачите, яка, яка тут глибина.
Вода з нечистотами затопила укриття у підвалі дев'ятиповерхівки на проспекті Університетський у Кропивницькому. Такий вигляд підвал має протягом місяця. До того тут під час повітряних тривог ховались мешканці, розповідає Геннадій Літвінов.
Ну, води тут з пів метра точно є, і тут вода, і калій. Нечистоти взагалі. Ось дивіться, що твориться.
Ірина Непорожнєва каже, вночі двадцять четвертого червня під час обстрілу російськими військами Кропивницького разом з онуками ховалися у дворі під деревами.
У мене чоловік, зять і син воюють. Я з внуками, з дітьми живу. Ми по началу війни ховались сюди всі в підвал. Ми його облаштували там, ми винесли розкладушки дітям, стільці.
Протягом місяця п'ять разів зверталися у житлову експлуатаційну організацію номер чотири, на балансі якої будинок, говорить мешканка Наталя Літвінова. Показує останнє звернення, яке написали двадцять сьомого червня.
Це ми зібрали підписи, тридцять дев'ять підписів, віднесли в ЖЕК, поки відповіді немає.
Причина затоплення підвалу – несвоєчасне прочищення зовнішніх дворових колодязів працівниками водоканалу, вважає начальниця дільниці житлово-експлуатаційної організації.
Водоканал ну, не реагує практично на ці звернення, і будинки можуть стояти і тиждень, і два, і місяць. Якщо ми закриємо герметично каналізаційну нашу внутрішню будинкову мережу, ці всі фекальні стоки піднімаються на перший поверх.
Показує, востаннє звертались у водоканал двадцять сьомого червня.
У нас вчора було, на вчорашній день було шістнадцять, прочистили один колодязь.
Не завжди винуват цьому водоканал, дуже погано е, працює каналізація, тому що люди кидають туди все. І е, якщо навіть приходить, якщо причина в наших колодязях, то вода повинна, стічна вода, каналізація повинна витікати з колодязя. Тобто необхідно правильно експлуатувати внутрішню домову мережу. Ми, звичайно, згідно плану промиємо цю мережу.
Начальниця дільниці сказала, коли працівники водоканалу прочистять дворові колодязі, зроблять дезінфекцію підвалу. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Мені подзвонили і сказали, що на сайті Української православної церкви Московського патріархату висить подяка від нашого батальйону за надання допомоги, волонтерської допомоги нашому батальйону.
Ось таку подяку від командування та особового складу сто сімдесят четвертого батальйону окремої бригади територіальної оборони митрополиту Боголепу з духовенством знайшов на сайті Олександрійської єпархії Української православної церкви командир батальйону. Каже, це було чотирнадцятого червня. Ім'я з міркувань безпеки просить не називати, обличчя не показувати.
Це для нас стало несподіванкою. Ми ніколи ніяких справ не мали з Українською православною церквою Московського патріархату. Е, ніколи не отримали від них ніяку гуманітарну, волонтерську, будь-яку допомогу зовсім.
Каже, запитав, звідки ця подяка.
Конкретно з митрополитом Боголепом я розмовляв. Він не надав ніяких пояснень, сказав, мені просто передали, привезли. Ми е, Відпра- направили на цю церкву листа з проханням видалити з сайта даний пост, також повернути даний документ нам. Повернули все без пояснень, без, без нічого.
Фотографію подяки, яку тримає в руках митрополит Боголеп, поширили користувачі соцмереж. Цей скріншот зі сторінки у Facebook Кирила Божка за чотирнадцяте червня. На сайті Расколам точка нет з посиланням на прес-службу єпархії є такий текст про подяку. Цитую. Воїни В С У подякували священнослужителям Олександрійської єпархії У П Ц за активну громадську позицію, патріотизм, виявлену волонтерську ініціативу та підтримку військовослужбовців батальйону. Подяку отримали керуючий Олександрійської єпархії У П Ц митрополит Боголєб та духовенство єпархії. На момент виходу сюжету сайт єпархії не працював. У тексті подяки серед побажань слова, цитую, «Сил у вашій благородній справі в ім'я розвитку української держави та її збройних сил».
По-перше, подяка була написана особисто митрополиту Боголебу, який до її ніякого відношення зовсім не мав. Тобто ми з ним ніколи не спілкувалися, ніхто з ним ніяких справ не мав, і він особисто нічим не допомагав. Слідуюче, була написана не військовою зовсім мовою, з надмірним упором на виділення патріотизму, також участі цієї церкви в війні чи допомозі Збройним силам України. Тобто і написана була не нашим шрифтом, не печатним, яким ми завжди пишемо подяки. Навіть ми не, не знайшли ні одної бланки такої, іменно такої подяки. Ми всі подяки робимо на одному комп'ютері. І в нас вони всі, ну, зберігаються, ці нема.
Щоб почути позицію Олександрійської єпархії Української православної церкви, Суспільне зателефонувало до митрополита Боголепа. На телефонні дзвінки він не відповів. Секретар єпархії Михайло Бобурка появу подяки пояснив так.
Нам е, цю е, грамоту передали. Е, передали і привезли. Ми цю не їздили по цю грамоту. Ніхто нам, ми її самі не виписували. Так що тут ні, немає ніяких питань. А що, по чому виписувати? Зараз грамоти всюди дають, всі подяки. У нас пів єпархії є від територіальних оборон, ну, оборона, де у нас і навіть в воїнський час у нас половину єпархії священники мають такі подяки. Половину. Ми можемо зібрати, у нас більше, може, п'ятдесят штук таких грамот.
Командир каже, що він не має відношення до цієї подяки, що він її не підписував.
Е, і ми, ми не знаємо, ми теж, ми теж нічого не знаємо, ми теж не знаємо, нам привезли цю грамоту.
Мету публікації такої подяки пояснює докторка політичних наук Андріана Костенко.
Це спосіб реанімації Української православної церкви. Так? Це спосіб підвищити довіру до себе за рахунок високої довіри до Збройних сил України. Це спосіб Певним чином зупинити відцентровані такі рухи, рухи переходу громад в Православну церкву України, розірвання, розірвання з московським патріархатом зв'язків, так, і позиціонування себе як патріотична церква. Не можна сьогодні допускати певні маніпулятивні такі технології, коли, прикриваючись військовими, нашими героями, прикриваючись, можливо, волонтерами або певними такими людьми, які реально кожного дня роблять вклад в майбутню перемогу України, підвищувати, вирішити свої певні, в тому числі і політичні питання.
Командир каже, для нього важливо, що подяку єпархія повернула і щоб батальйон не пов'язували з російською церквою. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому погасили поштову марку Головне управління розвідки України з серії «Слава силам оборони і безпеки України». Автор марки – заслужений художник України з Олександрії Олександр Охапкін. Каже, це його третя марка для Укрпошти.
Мені допомогло керівництво самих родів військ. Я так думаю, що це були надані фотоматеріали конкретних воїнів по конкретних родам військ.
Кіровоградська область отримала вісімнадцять з половиною тисяч марок. За потреби одержать ще, говорить директорка обласної філії Укрпошти Тетяна Капустіна.
Вона виходить саме сьогодні, ця марка, тому що це річниця визволення острова Зміїний. На цій марці зображений військовий, ну і взагалі вона присвячена розвідникам. Загальний тираж марки складає мільйон сімдесят п'ять тисяч блоків.
Зі слів директорки, вартість марки тридцять гривень, з кожної сім гривень йтиме на благодійність, купівлю дрона для військових. Окрім марки, випустили два конверти та листівку. Два таких поштових набори придбав кропивничанин Євген Карякін. Говорить, з початку повномасштабної війни колекціонує марки з воєнної тематики. Для колекціонерів є цінністю штемпель першого дня, яким погашають марки.
Спецпогашення важливо тим, що воно відбувається в день, безпосередньо в день виходу цієї марки. Тобто завтра цього вже не буде.
Купити марку можна в усіх стаціонарних відділеннях Укрпошти, сказала Тетяна Капустіна. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому можна здати відпрацьовані батарейки у двадцяти трьох місцях. Контейнери для їх збору встановили у бібліотеках, поштових відділеннях, магазинах, автозаправних станціях. Ініціативу реалізовують у рамках всеукраїнського руху «Батарейки здавайтеся» впродовж десяти років. Цьогоріч до нього приєдналась компанія «Екостайл», яка вивозить у Кропивницькому сміття.
Ми підписали трьохсторонню угоду з всеукраїнським рухом «Батарейки здавайтеся» та товариством з обмеженою відповідальністю «Екологічні інвестиції» про те, що вони забезпечують надійний збір та переробку батарейок, а компанія «Екостайл» надає на засадах благодійності їм фінансову підтримку на переробку цих батарейок.
Суму називати відмовилась, каже, це комерційна таємниця. Окрім батарейок, можна приносити інші елементи живлення.
Акумулятори телефонів, але зауважу, що, наприклад, акумулятори від е, комп'ютерів е, здавати неможливо. Термометри або блоки е, від електронних сигарет. Для того, щоб дізнатися, де саме зручніше для вас здати батарейки, ви можете скористатися нашою мапою. Мапа у нас е, на сайті.
В одному кілограмі півсотні батарейок. Вартість переробки одного кілограма від ста до ста п'ятдесяти гривень, каже Люба Колосовська, засновниця всеукраїнського руху «Батарейки здавайтеся». Батарейки відправляють на утилізацію в Румунію.
Це все почалося з того, що ми туди їздили і бачили, як це відбувається, і розуміємо це. А з іншого боку, є дуже складна і серйозна звітність з боку Євросоюзу. Наша мета полягає в тому, щоб об'єднати людей, яким не байдужа тема екології.
Батарейки містять важкі метали, які, потрапляючи в ґрунт чи воду, забруднюють довкілля, каже директор департаменту екології В'ячеслав Дубровський.
До прикладу, якщо викинути одну батарейку просто на смітник, то, в принципі, за загальним прийнятими такими дослідженнями, вона може забруднити до двадцяти квадратних метрів землі і до чотирьохсот літрів води. Також, якщо сміття спалюється, то і атмосферне повітря також забруднюється. На цих двадцяти квадратних метрів земельної ділянки, яка може бути отруєна від однієї батарейки, може жити той же саме і там кріти, можуть там жити і черв'яки, які там знаходяться в цьому ґрунті. Їх там може бути декілька тисяч, і ми розуміємо, що вони дуже корисні для екосистеми взагалі. І якщо вони будуть отруєні, вони всі, вони всі помруть. Потрапляння в організм людини важких металів, які саме знаходяться в цих батарейках, такі, наприклад, як свинець, вони впливають на мозок людини, такі як там цинк, ртуть, вони впливають на печінку, кадмій – це взагалі дуже, дуже серйозний канцероген. Це можуть бути і онкологічні захворювання, і важкі отруєння.
Галина Богомаз-Кулик говорить, коли зберуть двадцять тонн батарейок, компанія «Екологічні інвестиції» відвезе їх на переробку. Анна Добрань, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.